Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорій. Я хочу всім вам подякувати за перегляди. Сьогодні я вам розкажу про цікаві факти з життя Елвіса Преслі. А ви наливайте чай і каву, і ми починаємо. Поїхали! 20 цікавих фактів, які ви не знали про Елвіса Преслі. Перший факт. Елвіс Преслі був одним із братів-близнюків. Його брат помер під час пологів. Другий факт. Свою першу гітару Елвіс отримав на 11-й день народження і був розчарований. Як і всі хлопчики, він мріяв про велосипед. Третій факт. Елвіс був володарем чорного поясу з карате. Преслі був першим популяризатором карате в Америці. За іронією долі, дружина артиста Присцилла Преслі пішла від нього до тренера з карате. Четвертий факт. У восьмому класі Елвіс отримав трійку з музики, і за все своє життя він так і не вивчив нотну грамоту. П'ятий факт. Елвіс – далекий родич колишнього американського президента Авраама Лінкольна. Шостий факт. Крім своєї музичної кар'єри, Елвіс активно знімався в кіно. На його рахунку гра в 31 картині. Сьомий факт. Його колір волосся був не чорний, Преслі був темним блондином і став фарбувати волосся після зйомок у фільмі «Люби мене ніжно». Восьмий факт. Преслі зробив пластичну операцію носа після того, як вернувся з армії. Дев'ятий факт. Наприкінці життя він важив 117 кг. Десятий факт. За життя він заробив 4,5 мільярди доларів. Одинадцятий факт. Люди, які входили в ближнє коло Преслі, носили золоті кільця і персні з алмазами. Дванадцятий факт. Преслі не вів підрахунку своєму автопарку і ніколи не знав, скільки в нього машин. Тринадцятий факт. Останній лимузин Преслі, Каділак, був укомплектований золотими ковпаками на колесах, телевізором і баром. Чотирнадцятий факт. Преслі носив на шию хрест і зірку Давида. П'ятнадцятий факт. Улюблені страви Елвіса – свиняча відбивна і яблучний пиріг. Шістнадцятий факт. Книга, яку Елвіс читав в момент смерті, називалася «Наукове дослідження образу Ісуса». Сімнадцятий факт. Після розлучення став запрошувати до себе для розваг дівчат, шанувальниць. Вісімнадцятий факт. У 1973 році був найбільшим платником податків у США. Дев'ятнадцятий факт. Був одним із перших в США власників відеомагнітофона. Двадцятий факт. Часті депресії стали причиною самогубства співака, який пішов з життя 16 серпня 1977 році. У крові Елвіса Преслі виявили 22 види різних ліків. Елвіс Преслі помер у Мемфісі від сердечного удару. Причиною сердечного нападу стала згубна пристрасть до вживання барбітуріатів. Ось така розповідь була про Елвіса Преслі, якого ми не знали. Усім пока, ставте лайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі!